Це не урок малювання. Так, я спробую означити власні витрати за місяць. Житло я не винаймаю, сплачую лише за комуналку. Користуюсь послугами громадському. Треба оновити гардероб до осені. Здається, знову відкласти не вийде. Однак планувати сімейний бюджет треба. І як це робити правильно, вчитимемося разом. Незалежно від кількості зароблених грошей, відкладати щомісяця десяту частину ось запорука безхмарного майбутнього, стверджує Олександр. А зрозумів це тільки після народження донечки бюджет дуже важливий для сім'ї і ми з жінок тому прийшли не сразу якась романтичка послі свадьба і настроєння і хочеться ну хочеться як то діляти подарки, ну і хочеться покупати, те, що хочеться деньги просто напросто ну і менш вистав бистро тратити. У вита так я як глава сімейства дуже заботиться і о сім'ї першучість став задумуватися, що ну нужно його однозначно розпорядіти. Харчування основна частина витрат, тому важливо не купувати зайво. Складати список необхідних продуктів перед тим, як іти до магазину. Оскільки у нас маленький дитина, ми завжди залишаємо гроші для того, щоб його обезпечити одежди, пантерсами і всім необхідним. Я завжди розподіляю определенну якусь суму, щоб у мене був запас на непривідній ситуації, якийсь день рождення, що комусь піти в гості. Стараюсь кожного місяця цей запас зберігати, не розтратити. Адже ситуація з грошима в наступному місяці може кардинально змінитися, і добре, якщо на краще, якщо кожна сім'я десятої часті будуть вкладувати у зі саме найважливіший момент. удержаться и систематически откладывать эти деньги. Обязательно можно собрать какую-то сумму. У каждого свои потребности. Что-то купить для себя важное. Или даже приумножить деньги, вложив в какое-то выгодное дело. У нас есть мечта, а мы сейчас не имеем свою квартиру, да? Но я уже надеюсь, в ближайшем будущем эта мечта осуществится. Конечно же я стараюсь даже больше 10% откладывать на эту цель. У Марины не семьи. Человек заробляет гроши, а планированием семейного бюджета занимается она. Женка вважает, что всему Рахувати свої прибутки і витрати щомісяця. місяця сіміни бюджети планування, Ми записуємо це все как в електронному візі і ведемо домашню бухгалтерію. Після того як родился ребенок, все это систематизирулося дуже удобно контролювати. Марина чесно зізнається, що іноді витрачає гроші на жіночі дрібниці, однак намагається стежити за всіма знижками в магазинах, аби не розтринкати зайвого. І всі зекономлені кошти сім'я витрачає на мандрівки. Я думаю, що е, немає різниці е, получает сім'я порядка 3-5 тисяч гривень або більше 10. Якщо бездумно тратить деньги і не вести домашню бухгалтерію, не планувати свій сімейний бюджет. з е, этого нічого не вийде і просто деньги будуть уходить в нікуди. Не розкидайтесь гришма на ливо і направо плануйте покупки, рахуйте реальні витрати, і щомісяця відкладайте визначену частину заробітку, думаючи про майбутнє.